Під час занять ми з дітьми забуваємо про повітряні тривоги, дрони та ракети, які над нами літають, каже Тетяна, що створила англомовний клуб у Прибузькому. Станом на весну 2022-го Прибузьке зазнало руйнувань. Сільрада й бібліотека припинили роботу, а багато мешканців евакуювалися на захід України. Тетяна, молода мама, теж тимчасово виїхала з села, а повернулася за рік у квітні 2023-го. Я приїхала додому за дипломом, побачила односельців, що відновлюють домівки та живуть із надією на краще, й вирішила – я повертаюся. Влітку жінка очолила бібліотеку і доєдналася до відбудови села. Вона змалку любила дітей і захотіла відвернути їх від жахів війни. У вересні 2023-го Тетяна створила англомовний клуб. Під час наших перших занять в обраному для клубу приміщенні не було вікон і сильно задувало. Нині, дяка Богу, є вікна й опалення, тепер ми можемо вчитися навіть узимку. Діти Прибузького навчаються онлайн і майже не граються на вулиці через небезпеку. Англомовний клуб став їхнім відносно безпечним простором, де можна бавитися, навчатися та проявлятися. Спочатку діти були трохи замкнуті й налякані, потім між нами склалася дружба. Вони почали приходити не лише заради англійської, а й через теплу атмосферу. Щоразу обіймають, запитують, як мої справи та що ми робитимемо сьогодні. Клуб має і старшу групу для учнів 5-11 класів. Деякі підлітки залучені до молодіжної ради Галицинівської громади, яку теж очолила Тетяна. Прибузьке й далі відбудовуються за підтримки держави й іноземних донорів. В одному з відновлених приміщень створили сучасний простір «Антикафе» – центр згуртованості насамперед для молоді. Не завжди те, що розповідають про деокуповані й прифронтові села, правда. Інформацію потрібно завжди перевіряти. А змінити життя своєї громади на краще можливо. Варто лише проявити трохи ініціативи, і все вийде. Тетяна продовжує жити і працювати у Прибузькому, бо знає, що не сама. Поруч односельці та вихованці, які теж охоче відновлюють свій край.